Ну, розпочинаємо засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної діяльності. Сьогодні 14 травня 2025 року. Так, проводимо в селищній раді. Кількість складу комісії 5, присутні 3. Секретар комісії Рекун Тетяна, Олена Каліткіна, член комісії, і Тетяна Кубарін. Відсутні Краснопільський і Людмила Вільчинська. А на засідання запрошена начальник фінансового відділу Олена Маслова. Ну, так, питання у нас щас ми. Питання 13, ну там ще додаткові є, 14, мабуть. Так, перше про затвердження звіту про виконання бюджету Седнівської селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року. Всі звіти і всі питання виложені у нас на сайті, і хто вони доступні, так що хто бажає, може почитати, де ми ж всі читали, да, ознайомлені.
Знайомлені.
Так, я думаю, що будемо голосувати зразу за перше питання про затвердження звіту. Голосуємо. Всі одноголосно. Друге питання про передачу інших необоротних матеріальних активів. Ага. Так, необоротних, так. Ну, тут теж воно все виставлено у фінвідділ там.
Це фінансовий відділ передає в селищну раду системний блок.
Фінансовий відділ, да, передає блок. Так. Так, ну голосуємо. Всі підтримуємо на розгляд сесії одноголосно. Третє. Про надання одноразової матеріальної допомоги пораненим, які брали чи беруть безпосередню участь у бойових діях або забезпечують здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсіч чи стримування збройної агресії. Подали заяви у нас два військовослужбовці. Ми їм по 5 тисяч. Я так думаю, у нас по програмі ж є, значить, всі підтримують, да? Голосуємо.
Так.
Так, одноголосно. Так, четверте питання про надання одноразової матеріальної допомоги членам загиблих сімей військовослужбовців. Ну, одна у нас заява надійшла, не будемо уточняти прізвище, якби 10 тисяч, всі згодні, да?
Відповідно до програми.
Відповідно до програми у нас 10 тисяч ми якби виділяємо. Так, п'яте. Про затвердження публічного звіту про діяльність комунальної установи Центру надання соціальних послуг Седнівської селищної ради Чернігівського району Чернігівської області за 24 рік. Ну, теж на сайті виставлений звіт. Я думаю, що кожен може ознайомитися. Ми всі читали, да, і на розгляд сесії.
На розгляд.
Так що голосуємо.
Про внесення змін до рішення 37-ї сесії 8-го скликання номер 37 від 29 березня 2024 року про затвердження переліку соціальних послуг, умов та порядку їх надання комунальною установою Центру надання соціальних послуг Седнівської селищної ради Чернігівського району Чернігівської області. Ну, теж воно, всі зміни ці виставлені, якби, ну, я думаю, що там на сесії ще підніметься ці питання, ну, що всі ми підтримуємо. Про звіт комунального підприємства «Добробут» Седнівської селищної ради за перший квартал 2025 року. Ну, звіт теж виставлений на сайті, я так розумію. Всі читали ми, да? Ще якби на сесії буде підніматися це питання, так що на розгляд сесії. Про прийняття гуманітарної допомоги на баланс Седнівської селищної ради. Ну, це для пожарної там частини виділялися благодійним якимсь, да, Олена Іванівна?
Так, медичну допомогу.
Да, там десь ну, допомогу, там перелік. Ну, я думаю, що теж я наче бачила на сайті, воно є. Я думаю, ну, читати чи може кожен так?
Та є на сайті, для чого воно бачите.
Ну, значить, ми їх приймаємо на баланс, а потім дев'яте питання – це про передачу цих цінностей і всіх для нашої пожежної частини Седнівської. Всі голосуємо, да? Всі одноголосно. Так, десяте. Про внесення змін та затвердження в новій редакції структури граничної чисельності штатних одиниць та штатного розпису апарату Седнівської селищної ради та їх виконавчих органів. Подожди, забула, що це ми вже.
Головний бухгалтер.
А, там у штатному розписі якби неправильна назва була, да? Якби там був головний бухгалтер, тепер треба змінити на начальника бухгалтера, да, відділу.
Ну, була правильно. Начальник відділу через кому головний бухгалтер.
Угу.
Зарплата йому, посадовий оклад не змінюється, він залишається такий, тому що це відповідно до постанови Кабінету міністрів, а тільки змінюється.
Тільки назва, да, змінюється назва, да, назва посади.
Назва посади.
Так що голосуємо всі ми одноголосно. Про затвердження програми «Шкільний автобус» Седнівської селищної ради на 25-27 роки. Ну, програма я теж, я думаю, що на сайті вона є. Це там. Так що голосуємо, підтримуємо одноголосно. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Седнівської селищної ради на 24-27 роки та затвердження програми в новій редакції. Ну, тут Перекидаються, я так розумію, кошти, да, Анатолій Михайлович?
Так, це для проведення експертної оцінки земельної ділянки, яка не була внесена, і щоб можна було цю земельну ділянку здати в оренду.
Да, оцінки.
Тому перекидаються кошти із одного напрямку в інший в межах однієї програми.
І затверджується програма в новій редакції.
Так.
Так що голосуємо, всі підтримуємо. Про внесення змін до рішення 43-ї сесії 8-го скликання Седнівської селищної ради номер 12 від 13.12.24 року про бюджет Седнівської селищної територіальної громади на 25 рік. Ну, тут ми слово дадимо Івану Івановні, нехай там пару питань.
Так. На виконання розпорядження Чернігівської районної військової адміністрації від 12 травня 2025 року 667 про внесення змін до обласного бюджету Чернігівської області на 25 рік. Збільшити пропонується доходи загального фонду селищного бюджету за рахунок збільшення субвенцій з обласного бюджету місцевим бюджетом за кодом класифікації доходів 410 539 00, інша субвенція з місцевого бюджету на суму 70 тисяч. Також пропонується збільшити видаткову частину загального фонду селищного бюджету по коду значить, 011 74 61 утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 70 тисяч. Також пропонується здійснити перерозподіл по загальному фонду, це по головному розпоряднику фінансовий відділ, це інша субвенція з місцевого бюджету, зменшити кошторисне призначення на суму 24 тисячі гривень, які виділялись на фінансування заходів районної програми «Ветеран» на 25 рік. В зв'язку з тим, що програма не підтримана депутатами Чернігівської районної ради, кошти ми зменшуємо кошторисне призначення. І збільшуємо кошторисне призначення на організаційне, інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності селищної ради на суму 24 тисячі гривень, в тому числі по КЕКу 2240 оплата послуг. В проєкті рішення враховано також перерозподіл асигнувань в межах річних призначень за зверненням головних розпорядників коштів. Таким чином пропонується затвердити відповідні зміни до бюджету Седнівської територіальної громади на 25 рік. Це додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7. Це всі зміни, які пропонуються.
Значить, голосуємо. На розгляд сесії всі підтримуються. І ще у нас додатково тут до нас звернулася Центральна районна лікарня для виділення коштів для ремонту, там для заміни труб, водопостачання. Ну, так як програми немає, значить, спочатку ми рекомендуємо розробити програму, так?
Програму. Так, подати на сесію.
А потім подати на сесію.
Ну, пропонувати.
А потім вже на наступної, так розумію, сесії вже буде виділятися кошти.
Так.
Так що я думаю, всі згодні, да?
А потім ще військові частини тут звернулися, теж у нас програма якби
Не розроблено.
не розроблена. Значить, спочатку хай якби розробляються програми, а потім вже рекомендуємо ми. А потім будемо розмовляти вже про виділення коштів.
Так.
Так що там все. Ну, це такі питання. Комісія завершена. Всім дякую. Клас.